Вітаю, друзі, з вами Lemok, і це відео буде для тих, хто, як і я, почали цікавитися дуже сильно а, світом криптовалюти і також іграми Play to Win. Тобто грає, аби отримати. Зараз є така можливість е, собі фактично безкоштовно отримати криптокартку від Мастеркард. Е, Картка офіційна буде, буде підтримувати Google Pay і такі інші. Давайте трошки почитаємо. Тобто можна буде і Google або Apple Pay використовуватися, конвертувати крипту в гривні і відповідно розплачуватися в будь-якому магазині там. Е, так, що тут ще можна? Ну, бачимо Google і Apple Pay. Штучний інтелект підбере вигідний курс обміну, конвертування, зручний гаманець у Телеграмі і так далі. дев'ять мільйонів користувачів вже з KOLO. Як приєднатися? Буде посилання на додаток в Телеграмі, відповідно, де вони, звідки вони будуть стартувати. Повторюсь, додаток, оця от криптокарта є офіційною від Мастеркард. Тому все там буде добре, нормально. Уже запустився український сайт, можна вже на нього перейти з офіційної сторінки в Телеграмі їхньої. І зараз є можливість нафармити поінти KOLO. Що вони дадуть, давайте подивимось, власне. Переходимо в Telegram. Так, зараз воно завантажиться. KOLO вже в Україні. Так, і в нас тут є забронювати картку. Заходимо в додаточок. І як це працює? Дивіться, є у нас такий додаток. Поки що карта не висвічується, тому що із цього місяця вона буде, із листопада вона буде фактично в першої п'ятсот, п'ятсот тисяч цих от гравців, які зареєструвалися, людей, які пройшли верифікацію, отримають свої картки, а потім вона поступово-поступово буде роздавати, тому що все ж таки дев'ять мільйонів чоловік – це дуже багато. А, значить, як пройти верифікацію? Тобто заходимо в додаток, знову ж таки, посилання буде в описі. Є в нас вкладка Profile. Натискаєте туди і там проходите верифікацію. Я не буду натискати, тому що там зараз показують, будуть показуватися мої особисті дані. Я вже пройшов. Тому там просто вказуєте свої там е, документи і вашу пошту, і більше, в принципі, проходите верифікацію доволі спокійно. Найпростіше пройти за допомогою водійських, водійського посвідчення. Відповідно, як фармити? У нас є вкладка Fun and Farm. Заходимо сюди. І в нас є три способи, як фармити. Ну, навіть чотири, можна сказати. Дивіться, перший — це звичайна як тапалка. Отут натискаємо постійно, і воно там по десять дає, і постійно оця от шкала, поки до кінця не закінчиться. Це можна робити один раз в вісім годин. Потім у нас є KOLO Miner. Натискаємо сюди. Тримаємо для того, щоб нафармити Оці от очки. Що вони будуть, це буде, ну, як вам сказати, також така крипта маленька, як, наприклад, біткоін або ще щось, тільки її вартість, звичайно, буде набагато-набагато менша. Але щось таке на старті ви зможете собі отримати час для того, щоб нафармити ті очки, поки є. І до кінця, поки не дійшла ця, віджимаємо кнопочку. І я намайнив дев'ятсот шістдесят отих от поінтів. Відповідно, тут у нас є кількість, кожного дня заходите, і воно дає вам декілька разів для того, щоб ви змогли оце от, власне, пройти. Потім у нас є квести. Натискаємо на всі, і, відповідно, я тут вже пройшов. Тобто доєднатися до чогось там, і воно дає там вам поінти. Так, і в нас ще один останній такий спосіб — це проходження завдань. Ну, все на англійській, звичайно, але тим не менш. Потрібно відповідати на питання. Atomic number of hydrogen is два. Correct? Ну, напевно, так. Ні, неправильно. First document on computer programs woman need Ada Lovelace. Я не знаю, чесно. Можливо, так. Так, я правий. І от такий спосіб. Bitcoin Pizza. Напевно, так. Такий спосіб проходимо сім цих. І це можна робити один раз в три години. сім завдань. Супер завдання. За це завдання, тут, тут що пише, дає більше. Day Travels Holidays. Хунака. Я не знаю Хунака. Скільки триває. Напевно. Так, я зробив тисячу двісті. Original Colored Little People. Я не знаю. Тут, звичайно, супер знову квест. Напевно. тисяча дев'ятсот п'ятдесят. І того я зару... А, ще, ще одне завдання. Механік дискрам. Можливо. Так. Заробив три тисячі дев'ятсот. І таким чином, так, бачимо два, ну, три години для того, щоб пройти ще раз ці от завдання. Ці оновлюються кожні три години. Тут просто проходимо і забуваємо квести. KOLO Miner. Там, по-моєму, по сім разів на день дає можливість пройти. І це от там, не знаю, скільки можна, тисяч п'ять набити за один раз так. Тому пофармити ви поки що встигаєте. Посилання на додаток в описі. Заходимо, кого цікавить отака от криптокарта. В чому її плюси? В тому, що не потрібно виводити на свою основну карту. Вона просто у вас буде і її, можливо, та й таки не заблокують, якщо що, якщо у вас із цим проблеми. Тому Е, певні плюси, звичайно, є, і певні мінуси також, в принципі, будуть. Звичайно, цю карточку можна буде отримати фізичну, тобто вона прийде і, ну, як звичайна, її можна буде розраховуватися і в магазині. Проте, я так розумію, що буде запущений ще додатково і додаток в Play Market. Тому подивимось, як воно все буде реалізовано. Однак, знову ж таки, фірма сильна Мастеркард, тому, думаю, все буде чудово. Всім гарно дякую за перегляд. Кого цікавить, заходіть, користуйтеся і бувайте.